І у нас різні дороги по життю.
Останнє питання. Е, якщо вибори будуть цього року до Верховної Ради, таке може бути, про це говорять, що будуть дострокові парламентські вибори.
Так.
УНСО буде йти на ці вибори?
УНСО не може йти на, на вибори, тому що УНСО – це громадська організація.
Хіба ви ж партія УНА-УНСО?
Па, ні, Настя, ну скільки років ми знаємося, а ти не знаєш, скільки дрібниць. Е, поганий ти журналіст. УНА, Українська національна асамблея, це є партія.
Ага.
УНСО – громадська організація.
Громадська організація, ясно.
На вибори будуть, якщо будуть вибори. Буде йти УНА партія.
УНА. І ти будеш іти також.
Не знаю, побачу. Якщо мені це буде цікаво.
Або ти будеш ходити під кримінальною справою.
Я кажу, плювати я хотів на їх, на їхню кримінальну справу. На їх всіх я плювати хотів, і ще раз на їхню кримінальну, і ще раз плювати хотів на їх, і на їхню кримінальну справу. А чи піду я на вибори, чи ні, не знаю. Якщо буде мені цікаво, піду. Може, піду на президентські вибори. Більше всього, що піду на президентські вибори.
На президентській.
Може, якщо мені буде цікаво, подумаю, як мої брати скажуть. Як скаже моя сім'я, якщо скажуть, Сашко, ми тобі довіряємо, іди. Ну, не зможу відмовити. А, можливо, піду на президентські, можливо, на парламентські, а можливо, якщо тут все устаканиться, я уїду з України зовсім.
Чого?
Коли стане скучно жити, я пойду далі.
Куди?
Непостижимо путі Господні.
Куди? Назад в Чечню?
Ну і теж варіант.
Ну, тобто не в якусь там Європу спокійно, а там, де, там, де цікавіше.
А що, а що там робити в Європі? Що робити на тому гнилому заходу, де куча гомосеків? Що робити там нормальної людини? Так, я за те, щоб ми йшли в Європу, але не в ту їхню Європу. Та, там, там.
Так чекай, ну Європа є одна. Ти кажеш, що ми за те, що ми...
Так, я, я кажу, я кажу, я, от, от, що я можу робити в Європі? Мені геть не цікаво там в Європі. Да. Поїхати туди, попити пиво і назад приїхати. Теж варіант. <laughs>
Добре, дивися. Так само правий сектор говорив, що він іде в політику, так? Тобто вони готові створювати партію, але це довгий шлях створювати партію.
Шляхи є довгі, є короткі. А можна зробити із довгого короткі, з короткого довгий.
Сашко, почекай, але все одно є юридична процедура.
Залежно від того, які прийдуть.
Чи були, можливо, якісь перемовини з Ярошем про те, що якщо будуть дострокові вибори парламентські, то Ярош вступить в УНА і піде від УНА як депу... ну, кандидатом в депутати? Це реально?
Всьому свій час. Настане день, все побачите. <laughs> Всьому свій час.
Ні, ну але, ну, але серйозно.
Але, але навіть не дивлячись на наші добрі з вами стосунки, і що у вас чоловік мій друг, я цього вам не скажу.
Ну були такі перемови?
Військова таємниця.
Але добре.
Політична.
Добре. Е, добре, а ти кажеш, ти знайомий з Ярошем двадцять років.
Ну, багато, я не, не, не буду рахувати, скільки років на пальцях.
А ви на Майдані зустрілися коли? От в цій революції?
Ми постійно зустрічалися на Майдані. Коли там, я там був, ми зустрічалися постійно.
А тебе не дивує, чого він став якби лідером таким правого сектору і, під, ну, і зібрав всі радикальні сили, а, наприклад, не ти.
Я, я хочу сказати, я, мене, м,
Ну ти ж реально, що там Ярош? Ти ветеран вій, вій, війн, ти людина-легенда в якомусь плані.
я, кажу, я, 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 я нічому не дивуюся. Все робиться по провидінню Божому. Кожен займає те місце, що йому <laughs> назначено звише. Да.
Але все одно тобі ну, не, не заздрісно, що от Ярош став таким, про нього зараз всі говорять. Його ім'я на Майдані кричать Ярош, Ярош, не кричать ім'я лідерів опозиції, а саме його, а не твоє.
А, Настя, скільки ти мене років е, е, знаєш? Ти, ти хоч раз бачила мене якусь чорну завість до, до чого, да? Мені вистачає того, що є у мене. Я,
Ну, але я, ну, але знову ж таки, Ярош не є, і взагалі про нього мало що знали, ніхто не знає, наприклад, чим він займався останні роки, де він працював.
так, візьміть його інтерв'ю, поспілкуйтеся так, як зі мною, і будете знати, <laughs> хто мішає. Ви знаєте особисто Яроша?
Я ні.
Ні. Вас познайомить.
Так.
Я вам даю слово
Що ми познайомилися.
Сашка Білого, що я вас особисто сьогодні познайомлю з Ярошем.
Чудово.
Заради вас я поїду в Київ і вас познайомлю. Вас не влаштовує, що заради вас я сьогодні їду в Київ і вас особисто познайомлю з Ярошем.
Влаштовує. Дякую за інтерв'ю.
Що можна? Можу. Я думаю, що Володя не наб'є мені, е, не дає, не дає лящів, як я назвав прокурору за те, що цілував вашу руку, Настя.
Да.